Доброго дня, мої шановні підписники і ті, хто випадково завітав на мій канал, мабуть, вас щось зацікавило в моєму контенті. Дуже сподіваюся, що і надалі я буду вам дуже корисною. Сьогоднішнє моє відео буде трошечки іншого формату і трошки іншого направлення. Це розпаковка. Таке відео я вперше хочу записати на своєму каналі, тому що мені дуже сподобалося робити свої корисні покупки на такому інтернет-ресурсі, як TEMU. Я дуже багато бачила відеооглядів і блогерів, і простих людей. І мене зацікавили ті речі, які там продаються. Це, щоб вам було розуміло, це відео я знімаю зовсім не в цілях реклами. Ні. Я нікого не призиваю робити тут покупки. Я просто хочу зробити відеоогляд, і в подальшому я буду його робити так само, бо у мене на черзі ще одна посилочка. І ні в коєму разі я не хочу на вас заробляти гроші, як це роблять інколи, не інколи, а дуже часто роблять блогери з великою аудиторією. Вони скидають вам свої посилання, свої промокоди. Хоч я можу вам сказати, що без цього промокоду ви так само знайдете на TEMU дуже багато речей, і ви можете купити ці речі за сущі копійки, тому що TEMU вам предложить це зробити самим. А якщо ви купляєте по промокоду якогось блогера, то це називається реферальна ссылка. І процент від ваших покупок приходить на рахунок цього блогеру, і вона так само за ваші кошти може купити собі інші речі, нічого за це не заплативши. А так само і ще така фішка, що TEMU, якщо ви приваблюєте дуже багато покупців на цей канал, вони вам так само дають товари на розпаковку безкоштовно. І дуже неприємно дивитися, коли блогер знає це заранше і також ж питається це скрить від нас, ховаючись за такими фразами: "Ой, а що це? Ой, я навіть не пам'ятаю, що це я виписала". Ну, це, звиняйте за грубість, це суцільна брехня. Тому що товари в корзинки, які ви оформили, і та посилка, яка до вас іде, вона буде постійно в вашому кабінеті, ви можете її відкрити в будь-який момент, подивитись, що ви заказали, по якій ціні ви заказали і на що ви його заказали. Так що я не люблю, коли людей починають обманювати. Я цього робити не збираюся. Я просто хочу зробити відеоогляд моєї першої покупки на TEMU. Зараз з вами я її розпакую. Вона мені прийшла за 2 тижні.
От, я її довго чекала. У мене в кабінеті, в особистому кабінеті є в корзинці ще товари, але я вагалася оплачувати чи не оплачувати, замовляти доставку чи не замовляти, бо, як я вже сказала трошки раніше, я дійсно вперше замовляю товар з цього ресурсу. І я не знаю, яке там буде качество, чи сподобається мені те, що мені прийшло. Тому що, ну, різноманітні відгуки йдуть про цей ресурс. Будемо пробувати самі. Зараз я розпакую, щоб не шуршати вам у вушки, а потім включусь знову. Моя посилочка виглядає отак. Розпаковувати я її буду дуже акуратно, тому що ну, люди на YouTube-каналах розказують у своїх відео, що якщо вам щось не сподобалося, щось не підійшло, ви можете наразі за 90 днів відправити цей товар назад, обміняти його або просто повернути. Але при цьому у вас должна бути, ну, не пошкоджена упаковка. А якщо ви перепутаєте упаковку оригінальну, тому що кожна річ запакована в свій пакетик, і на ньому є опознавальні знаки, так сказати, штрих-коди. І якщо ви перепутаєте їх, то вже вам цей товар просто не повернуть. Не повернуть не товар, не повернуть не гроші. Будьте дуже обережні з цим. Тому я дуже акуратно зараз розпакую свою посилочку, витащу все, що там прийшло, і потім включусь знову. Розпакувала я свою посилочку і зараз будемо дивитися, що ж я тут такого навиписувала. Це отакі типа макасіни. Зараз розпакую. Дивлячись на те, як вони виглядають, мені чомусь кажеться, що вони будуть маленькими. Щось вони, хоч я підбирала по розміру. Ну, поміряю. Поміряю, потім вам напишу, як вони будуть на нозі. Отакі кросовки. Виписала так само ще одні штани. Ну що ж, я розпакувала речі, щоб не займати багато вашого часу. Можу сказати тільки одне, що розміри різні, і розмірна сітка у кожного продавця різна. І тому, дивлячись по тому, я можу виписати собі товар або L, або XL, як це у цьому разі, допустим. І отака кофтинка перша. Так, з отаким V-образним вирізом. Вона на дотик така, як хебешна. На фото у продавця вона була трошки яскравіша, але нічого. Хоча тут написано на етикетці, що це 100% поліестер. На самому, ну, фокусуйся.
Та що ж таке? Не хоче. Десь побачила щось вона друге, більш привабливе для неї, для цієї камери. Не хоче фокусуватися. В общем, розмір тут XL, а поліестер, а на дотик таке, начебто це 100% бавовна. Не перепутати пакунки. Так. Потім я виписала ще отаку сіреньку футболочку. В неї трошки другий виріз. Шви зроблені дуже гарно. Нема ніяких торчащих ниточок, нічого. Усе виглядає дуже добре. Ця на дотик, ну, виглядає і на вигляд, і на дотик вона як синтетика. Тут поліестер і еластан. Хоча, хоч вони, ну, получається так, що вони начебто одного составу, а на дотик вони геть різні. Та більш відповідає бавовні. І так само виписала таку кофтинку з длинним рукавом, щоб було видно. Це вона з длинним рукавчиком на молнії. Тут так само виходить розмір XL. XL. Отака розвідка. Потім повставляю фото, як воно виглядає на мені і чи вони дійсно такого розміру, як я заміряла. Так само виписала одні штани, бриджі. Вони на дотик як плащовка. Мені кажеться, що буде в них літом дуже жарко. Ну, побачимо. Вдінемо, поміряємо, побачимо. Фото я повставляю. Так само виписала гарний бюстгальтер. Поміряємо. Наступна це такі шлейки. Бо в мене вічна проблема, що в мене шлейки з бюстгальтера з моїх плечей просто сповзають, вони там не держаться. Я дуже довго шукала по магазинам такі застібки, не знайшла, на TEMU знайшла. Попробуй, вони там дуже різноманітні, є у формі квітки, є у формі бабочки, в общем, і такі тоненькі, і со стразиками, і прозорі, ну, в общем, на ваш смак можна підібрати. Наступна покупка – це от такі клатчі для розрівнювання морщин. Подивилася в інтернеті, одні покупці кажуть, що допомагає, інші покупці кажуть, що не допомагає, нема ніякого ефекту. Я можу сказати одне, вирішила спробувати. І я розумію, що якщо людина жде з першого дотику цього клатча на лобік і потім чекати, що всі морщинки враз вирівняються, ну такого ж не буває. Тому це треба, щоб пройшло декілька днів, а може і місяць, і неодноразово їх випробувати. Побачимо, напишу, скажу в подальшому відео. Так само виписала, я не дуже користуюся косметикою, секундочку. Виписала отаку туш, тому що я не дуже часто користуюся косметикою, бо я більше знаходжуся вдома на своїй присадибній ділянці, і там якось воно буде виглядати, ну, не дуже. Нам накраситись, макіяж нанести і потім йти на город, ні. Ну, інколи вона треба. Упаковочка така дуже гарна, блискуча, кісточка тоненька. Видно, що там дуже багато туші є, не так, як іноді купляєш у дорогому магазині, відкриваєш упаковку, а там не то, що в тюбіку, там навіть на кісточку нічого не цепляється. Спробую, розкажу. Потім виписала ще отакий двохсторонній скотч, але, чесно, я думала, що його там буде більше. Він геть маленький. Ну, мабуть, тому що це перше моє замовлення, і я ще була не готова до того, що треба дивитися на розміри. Але для того, щоб спробувати, я думаю, що такого маленького моточка мені вистачить. Ні, буду дивитися щось друге, купляти якийсь другий, може дорожчий, може більший, може ширше. Наступна покупка – це отакі маленькі серветки для вбирання на кухні. Це для кухні. Дуже багато читала відгуків про них, вони такі трошки як металізовані, але написано у відгуках, що дуже добре прибирають на кухні і не царапають посуд. А це дуже важливо, тому що іноді буває таке, що щось трошки пригоріло, щось трошки пристало, а я не дуже хочу шкрябати свою посуду, тому що вона в мене занадто дорога. От, їх тут 10 штук. Спробую, поділюсь зі своїми рідними, і хай вони теж спробують і скажуть, ну, що вони думають по цьому поводу. І остання покупка на сьогоднішню посилку – це отакий, скажімо, така сіточка для городу. Розпакувала сітку, так як я проживаю в частному секторі, у город, а там дуже багато шкідників, і побачила у одного блогера, що такою сіткою можна накрити свої насадження і не буде ніяка непрохана гостя заходити і робити нам шкоду. Воно на вигляд таке, знаєте, як фатін. Дуже тоненька, ну, то есть тут сюди не пролізе ніяка не комаха. Попробую зараз на чорному фоні показати. О, отак буде трошки видніше. Дуже-дуже мілкі отвори, туди навіть наші комарики не залізуть. Але ще не розпаковувала повністю, вже побачила, що тут є дві дирочки, ну це по краям. Якщо вони по краям, то нічого страшного не буде. А якщо вони десь і посередині, то мені таке не потрібно. Ще не користувалася з річчю, а вже вона в дірочку. Причому таку дірочку величеньку, скажімо так. От і вона не одна. Ну, сама я не розмотаю весь рулон, щоб побачити, що там усередині. Приїде чоловік, тоді ми його розмотаємо і подивимося, що ж там далі. Ну, буду дуже сильно сподіватися, що всередині вона буде ціла. Ну, це для тих, хто має свої городи і кому дуже шкодять різні метелики, бо вони відкладають свої лічинки, а не хочеться мені їх турбувати хімікатами, тому що я приверженець іменно натурального вирощування, без хімії, без всяких вредних, скажімо так, субстанцій. Тобто я дуже рідко десь чимось користуюся у плані хімікатів на своєму городі, бо ці продукти я вирощую для себе і я їх їм. І хочеться поїсти чогось натурального, бо те, що там буде багато хімії, я можу купити в магазині і не потребує для цього дуже великого, скажімо так, труда, щоб з'їсти цей непотріб. Воно набагато смачніше, коли воно вирощено на вашій грядці, і якщо у вас є така можливість зрівняти, то ви мене зрозумієте. Ну, а ті, хто живуть у багатоквартирних домівках, то вже ж, ну, що їм робити, в них нема ні дачі, ні присадибної ділянки, тоді їм тільки й виходить, щоб купляти все у магазині або знайти якусь бабулечку на ринку і купити у неї. Зачасту бабульки так само вирощують дуже качественні овочі і фрукти, вони нічим не бризгають їх, бо вони так само їдять їх самі і пригощують своїх онуків і дітей. А ми дуже Хочемо, щоб вони були здоровими. На цьому огляд першої моєї покупки на TEMU я завершу. В кінці я повставляю фото цих товарів, щоб ви бачили, як вони виглядають, для чого їх випускають і як їх примінять. Ну і те, що я купила з одягу, поміряю, пофоткаюсь і вставлю, щоб було видно, що верну, що не верну, що залишиться. Можливо, мені і не прийдеться чогось повертати. Я дуже на це сподіваюся. На цьому мій відеоогляд закінчений. Не знаю, наскільки він вам був корисний, тому що трошки, звісно, мені невдобно знімати на телефон і показувати вам речі, але моя камера мене сьогодні трішки підвела. Мені, мабуть, прийдеться купляти іншу камеру, щоб робити відеоогляди, ну, більш такі, щоб їх було можна дуже гарно роздивитися. Ну, звиняйте, як получилось, так получилося. До побачення. З вами була Камська Ірина. Сподіваюсь, що це відео було вам цікаве і ви щось побачили тут для себе. До побачення. Якщо вам мій відеоогляд сподобався, буду вам дуже вдячна за вподобайки, за підписку або за якісь коменти. Мені буде дуже приємно, я старалася.